Вітаю! Ми продовжуємо розв'язувати вправи з 11 параграфа «Взаємно обернені числа». Виконаємо завдання високого рівня складності 432 і 433. Треба знайти число, обернене числу. І відомо, що А, С, М, П, Т, Х – це натуральні числа. Що таке натуральні числа? Натуральні числа – це числа, які використовують при лічбі 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Отже, давайте запишемо. У нас є С розділити на 4. С і в знаменнику 4. Тоді число обернене до С ділене на 4 буде 4 ділене на С. У чисельнику 4, у знаменнику буде С. 5А. Ой, 5 атих, да, як кажуть. У чисельнику 5, у знаменнику натуральне число А. Тоді число, яке буде обернене до цього дробу, буде А п'ятих. 2х дев'ятих. Так і запишемо. 2х у знаменнику 9. Обернене число до цього дробу буде 9 у чисельнику, у знаменнику буде 2х. Перепишемо далі наступне завдання. Якщо у нас буде число m, то обернене до числа m буде одиниця розділити на m. Далі, якщо у нас є одиниця розділити на t, то обернене число до цього буде числа t перших. Але ж ви розумієте, що t, знаменник 1 нічого не позначає, то ми будемо сказати, що до числа одиниця ділене на t буде дорівнювати, оберненим числом буде число t. І наступне число, якщо у нас буде 4p поділити на 9а, то обернене число до цього дробу буде 9а поділене на 4p. Отже, у чисельнику у нас буде 9а, у знаменнику 4p. Наступний номер. Треба спростити вираз. Це ж завдання високого рівня складності. Нам треба спростити вираз і c, m, x, y – це натуральні числа. Отже, переписуємо перший приклад. У чисельнику С, у знаменнику 7 помножити на 0,58 буде дорівнювати. Записуємо, нам треба, щоб Використати розподільну властивість множення. Ми це помножимо на 7c. Давайте оце запишемо, використовуючи розподільну властивість. С сьомих помножити на 7 у чисельнику, знаменнику c, і потім уже помножимо на 0,58. Дорівнює c і c у нас скорочуються, 7 і 7 скорочуються, це буде взаємообернені числа, тому в дужках буде одиничка. 1 помножити на 0,58, це буде 0,58. Роздивимось другий приклад. Х у чисельнику, у знаменнику y. Цей дріб треба помножити на y у чисельнику на х у знаменнику і помножити на 7. Знову використаємо розподільну властивість множення. Так, ми спочатку запишемо х на y помножити на y на х, і побачили, що це взаємообернені числа, які добуток яких дорівнює одиниці, і помножити на 7. Тоді відповідь у цьому прикладі буде 1 помножити на 7 буде дорівнювати 7. Переходимо до третього прикладу. 3m у чисельнику, у знаменнику у нас c, треба помножити на 4,11 помножити на c у чисельнику на 3m у знаменнику. Знову поміняємо місцями. 3m запишемо в дужках, 3m помножити на c, а потім c поділене на 3m запишемо в дужках, а потім уже окремо помножимо на 4,11. Давайте подивимось, у дужках у нас взаємообернені числа, які добуток яких дорівнює одиниці, тому що c ми скоротимо з c, отримаємо одиницю, 3m скоротимо на 3m, теж отримаємо одиницю. Отже, у нас добуток в дужках дорівнює одинички. Тому 4,11 помножити на 1, це буде 4,11. Як ви бачите, завдання високого рівня складності, але якщо, знаючи всі властивості множення, ми можемо усно розв'язати такий приклад. Хто вміє такі приклади розв'язувати, у вас в арсеналі повинно вже в журналі бути від 10 до 12 балів. Дякую за увагу всім тим, хто дивиться мої уроки. Дякую тим, хто ставить лайки, хто підписаний на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео пояснення. І до зустрічі на наступному відеоуроці. Ми почнемо вже вивчати новий параграф ділення звичайних дробів.